Привіт, друзі! Проект з шипами вийшов. Зацеп є, поки що вони не відкручуються. Все добре. Хочу вам показати, проводжу заміну масла і показати якість цього двигуна. Можна подивитися, скільки сіток тут встановлено. Тобто це перша сітка, яка двохсекційна. Можемо зараз глянути, що там, чи є стружка. Насправді стружки немає. І ось ще одна секція. Також чиста. До речі, мотоцикл стояв цілу ніч. Після прогріву злив я масло. І в цій камері, там, де ці сітки стоять, все-таки масло ще навіть залишилося. І тільки що дотекло. Тобто отакі фільтри тут ще є, помимо масляного фільтра. Тож зараз буду знімати масляний фільтр і заливати масло. Цей двигун іде масло по мануалу 10В60. Цю марку буду використовувати вперше. Перед цим використовував Motorex і подібні мастила. Спробую таке. Тож, такий мотоцикл. Ще залишилося зняти тут масляний фільтр. Будемо заливати мастило.